З вами розпаковочка. Зелінський Рожен. Ось такий ось маємо парфумчик. Тут 5 мл того, що я хотіла, немає, і я впевнена в ньому. Тому я взяла щось новеньке. Дивіться, яке тут гарне упакування. Така листівочка. Тут так все красивенько, красивенько. І аромат тут 5, о, ні, 10 мл. Дуже класні зараз ціни на цей бренд. І ось так виглядає. Давайте понюхаємо. В аромадифузорі я знаю, що цей запах — це прям мій хороший клас. Але як він буде на мені, подивимося. Ну, він прям такою апельсинкою, апельсинкою. Знаєте, коли цедру отак натираєш, то оце воно. А потім відкривається такою ніжністю. Тут взагалі оранж і жасмін. А, ще ванілька тут є. Ну, ванілі я взагалі не чувствую. Апельсину вообще дуже хорошо чути. І жасмін дає таку легкість. Ваніль взагалі не відчуваю. Тут є щось таке солоденьке. І, певно, вона таким легесеньким віддає. Тут у нас мікрофон. Він має бути рожевий. У мене колись такий був, теж з китайського сайту. Але я змінила коли телефон, то я той продала. І щось мені доводилось купити новий. Але зараз багато чого хочеться знімати на телефон, ну, типу, звуки на телефон. Там є і дорожчі варіанти мікрофонів. Проте я захотіла дешевше, він має бути рожевенький. Він є рожевенький. Він заряджається тут. Тут є пуховочка, до нього це один. Ось зараз подивимося, давайте, чи це точно до мого телефону. Да. Тут він заряджається, тут є пуховочка, така, це від вітру, поняли? І він такий милий. Такого рожевенького кольору. Клас. Далі, що в нас тут? Така щітка для ковра. Це моя учениця замовила. І тут, взагалі не знаю, що вам тут таке показувати. Я захотіла подивитися таке бельїшко на Temu. Бо я думаю, що інстаграм-магазинчики багато такі самі роблять. От такий ось верх. Не пахне, до речі. І ось такий ось низ. Я взяла М-ку, можна було брати S-очку. Я думаю, але ну, прям беріть по розміру. Ну, але, думаю, М-очка буде класно.